Лохина для всіх або як забезпечити українські господарства її якісними саджанцями. Взялися за це долинські підприємці, а ще вони не просто вирощують цю ягоду, але й створюють її нові сорти. В унікальній лабораторії побував і наш Денис Лужний.
Цей весь посадматеріал на підщепи, він завозився за кордону. Зараз ми його робимо чистим, якісним і на відповідні тих, ну, я рахую, що навіть краще італійського, німецького.
Найпопулярнішими нині, за словами підприємця, в Україні є середньопізні сорти лохини.
У нас сезон іде, починається десь, має бути десь з, з десятого серпня по десяте вересня, пропонувати ягоду на ринок Європи, щоб Україна пропонувала, до того часу, поки не прийде ягода з Перу.
Підприємці працюють як з продукцією, яка виходить з лабораторії, так і з польовою.
З поля це так десь ось, ну, саджанців двохлітрових, яких ми продаємо по Україні, за кордон, це десь приблизно півтора-літрових двохрічних саджанців, так, то десь ми розмножуємо під двісті п'ятдесят — триста тисяч. Але зараз буквально цього року ми збільшимо в два рази потужності, ми розширюємося. А тут то ми можемо робити, з, ну, робимо під мільйони рослин, інвітро, маленьких, мініатюрних.
Один з таких сортів нам демонструють.
Це є один з тих нових сортів, який ми привезли, який ми випробуємо. Береш бруньку на чистий там цей безвір-, безвірусної рослини, вбиваєш всі бактерії, грибки, висаджуєшся в стерильне середовище, і ця брунечка попробує проростати.
Про лохину нам розповідає і пані Ярослава. Жінка працює з рослинами уже вісім років.
Укорінюємо рододендрони з банок, все йде стерильно, контейнери так само. Йде укорінення у середовище спеціально зварене.
Робота, каже жінка, у неї не з легких, проте цікава.
Беремо рослину з банки, розділяємо, є технологія, по якій це робиться, відсортовується, частина висаджується на укорінення, більші, менші сортуються.
На сьогодні місцеве підприємство уже отримало світове визнання та розпочало процес сертифікації за спеціальною нідерландською системою.